Розведенням раків та креветок зайнялася дружина ветерана з Тернопільщини Любов Олексійко. За цю справу вона взялася близько року тому, переїхавши з Тернополя до свого рідного села Драганівка. Зараз потужності виробництва сягають близько сімдесяти кілограмів раків та креветок у рік. Власну справу під назвою «Хатка ветерана» Любов Олексійко розпочала завдяки виграному гранту «Є робота» розміром двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Тоді десь був запуск серпень двадцять третього, пропрацювали до листопада, навіть до середини грудня, виростили першу партію креветки, її благополучно здали. На зиму ми нічого не робили, бо не було в нас можливості в теплиці нормального опалення. Ну, а знаєте, як то, бачиш один горизонт, хочеш розвиватися в тому самому і бачиш перспективи. І так і зародилася ідея завести ще паралельно австралійського рака.
Вирощування креветки макробрахіум триває чотири-п'ять місяців, австралійського рака довше – сім-дев'ять місяців. Загалом його розмір може сягнути двадцяти сантиметрів. Специфіка вирощування ракоподібних – це створення умов, близьких до природних.
Рак сам по собі є непримхливою істотою. Єдиний нюанс, що має бути завжди стабільна температура від двадцяти до двадцяти семи градусів. Там трошки холодніше, десь до двадцяти градусів ненормально переносять. Якщо температура падає, це для них дуже погано. І навіть коли температура після тридцяти піднімається, це для них також погано.
Розведення раків та креветок не є складним, каже Любов Олексійко. Головне – терплячість, любов до своєї справи та підтримка рідних.
Робота не потребує повного робочого дня. Зранку прийшов, прибрав, вечір прийшов, розпалив. Раз в тиждень треба робити підміну води, бо того, що водичка по-любому псується, це третина води з кожного стелажа зливається, заповнюється свіжою такої самої температури, щоб не було різких перепадів, щоб від цього не, не було великої смертності в рака.
Хатка ветерана вже приносить перші заробітки. Раків та креветок збувають оптовим покупцям, у яких є попит на такий продукт.
Для себе вибрала щось таке, що було спокійне. Тому я вирішила, що аквакультура, бо то є як моє хобі з дитинства, люблю всякі рибки. Ну, це була колись моя мрія, що от в мене був великий класний акваріум. А потім собі думаю, якщо є можливість заробляти на цьому кошти, то чому би і ні.
У планах Любові Олексійко розвивати свою справу та залучати до співпраці інших ветеранів війни, щоб об'єднуватись навколо розвитку аквакультури на Тернопільщині.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.